Запросили до цієї розмови Євгенія Копайгородського, капелана двісті десятого окремого штурмового полку. Він є гостем нашої студії. Пане Євгенію, вітаємо.
Вітаю, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Отже, розкажіть нам, як, які є можливості все ж таки відсвяткувати Великдень на передовій?
Можливості є всі абсолютно, тому що церква дбає про свій народ і вона делегує своїх священнослужителів у військо, щоб вони задовольняли духовно-релігійні потреби особового складу і також і їх родин. Тому для цього є капелани, які дбають про весь особовий склад. Тому можливість ця є, і конституційне право задоволення своїх духовно-релігійних потреб у військових здійснюється.
Скажіть, будь ласка, от постає таке питання, на передовій же представники не лише різних конфесій, а й різних релігій. Вочевидь, немає ж можливості мати капелана від представника від кожної релігійної групи.
Так.
І як здійснюється задоволення потреб представників цих різних релігійних груп?
Е, є таке просте правило: служу своїм, а турбуюся про всіх.
Mm.
Мгм.
Це, наприклад, коли в мене в підрозділі є мусульмани, іудеї чи представники інших е, конфесійних приналежностей, я не зможу їм прямо задовольнити їхні духовно-релігійні потреби, тому що я в іншій релігійній традиції, але я про них подбаю, я домовлюся з капеланом їхньої віри, там, чи це імам, мула, чи це буде равин.
Мгм.
Я їх сконтактую або просто запрошу на богослужіння там, в мечеть чи в синагогу для того чи іншого військовослужбовця. І таким чином я про нього подбаю. Тобто його духовно-релігійні потреби також будуть задоволені.
Тобто ви можете попросити командира сказати, що ось у цього бійця є необхідність відвідати мечеть, відпустіть, будь ласка?
Так, я можу звернутися з проханням, якщо так, або запросити капелана е, мусульманського, і він приїде до нас в підрозділ і е, допоможе йому в його питаннях.
А як?
Так. Скажімо, в прифронтових громадах бувають різні ситуації. Можливо, немає у людей цивільних змоги задовольнити свої потреби, а вони звертаються до вас, не лише воїни, а й цивільні люди.
Е, зазвичай я лише цивільним допомагаю, хоча є такі випадки, що і ой, військовим допомагаю, хоча були випадки, що і цивільні зверталися, але все ж таки я закріпляюся за своїм підрозділом і, і маю дбати про своїх хлопців.
Так. Угу.
Це, знаєте, це вже як моя така паства, тому я про, про них дбаю.
Скажіть, будь ласка, а капел, капелан це... Ой, перепрошую, не даю тобі слово сказати, так, але я вже хочу договорити детальніше.
О, нічого, нічого, питай, питай.
Капелан – це е, більше психолог чи все ж таки священнослужитель?
Це більше священнослужитель, не психолог. Психологи – це окремо є психологи, зі мною також співпрацює психолог. Ми в тандемі працюємо, але священник – це окремо священик у війську. Для цього він потрібен. Знаєте, є небезпека втратити усю ідентичність священства. Тоді я просто стану звичайним офіцером, і тоді немає цього сенсу, так? Я цьому навчався, я до цього прагнув, це моє покликання, це не просто професія, хоча це зараз покликання, яке...
А ви навчалися саме на капелана чи на священнослужителя?
Я навчався на священика, так, в Київській православній богословській академії, шість років навчався, і паралельно я закінчив військову кафедру, де отримав первинне військове звання молодшого лейтенанта.
Угу.
Тобто я вже з юних літ це поєднав в собі і військове, і церковне, так, і йшов цим шляхом.
Скажіть, напевно, у вас, як у священника, перед Великоднем і на Великдень було багато роботи. А ну скажіть, що, що це була за робота? Як був, як виглядав ваш день?
<laughs> Так, це було дійсно багато роботи, але знаєте, як, як спортсмени після важкого тренування, вони втомлені, але щасливі. Так само і я, тому що я знаю, що багато користі хлопцям приніс. І взагалі часто кажу, що мій день на фронті починається із молитви «Господи, допоможи, допомогти хоча б одному воїну». Ми, звісно, об'їжджаємо всі наші підрозділи, локації, де освячуємо пасхи, особовий склад, спілкуємось, разом молимось. Також хтось із бійців бере участь в таїнствах, хтось може посповідатися, хтось причаститися. Тобто це все відбувається прямо там, де вони перебувають.
А от ви сказали, що ви їздили по різних частинах, а, а це немає капелана, скажімо, в кожній, чи наскільки частини?
Ні, маю на увазі,
Чи немає браку кадрів, чи ви рекрутуєте нових священників до себе? От про це розкажіть.
а, на жаль, є брак кадрів, так, заповнено не дуже багато посад, є велика потреба в капеланах. Я, якщо, якщо я правильно розумію, десь приблизно вісімсот всього посад є військових капеланах, капеланів в Збройних силах, але заповнено більше трьохсот.
Угу.
Тобто є велика потреба, так, є частини, в яких немає капелана. І знаєте, як...
А що стримує людей від того, щоб іти в капелани?
Ну, мені важко сказати, тому що я якби відразу пішов, тому я можу за себе сказати, за інших не можу, але е, я думаю, це вихід із зони комфорту.
Угу. Угу.
Тому що коли в тебе є, ти всім забезпечений, і громада, і матеріально, то е, навіщо кудись іти, можна просто волонтерити.
Угу.
Але знаєте, я такий як по життю дисидент, е, то я відразу прийняв це рішення, що піду в підрозділ і принципово хотів якийсь такий штурмовий підрозділ, де я дійсно буду е, приносити користь бійцям.
Угу.
Чому? Чому, чому в штурмовому підрозділі треба От прямо особливо, що був капелан, ви вважаєте?
Е, Тому що я знаю, що піхоті найважче, хлопцям, штурмовикам найважче. Це безпосереднє зіткнення лицем до лиця із ворогом. І тому травми найбільші, і вони найбільше потребують, е, звісно, оцієї підтримки і допомоги.
От, так.
І в них виникає дуже багато питань, на які потрібно дати відповіді.
Які питання вони ставлять?
Часто ставлять питання, де Бог під час війни? Ось
О,
Так.
так, оце питання, яке мені вже неодноразово хлопці задавали. І я намагаюся пояснити, що інколи ми сприймаємо Господа як чарівника, в якого ми робимо замовлення і очікуємо відповіді згідно нашої уяви, що Він так зробить так, як ми в нього замовили. Але так не працює. Так, Господь про нас дбає, про всіх, Він завжди поряд, але Він люблячий, Він любить абсолютно всіх. Бо якщо ми думали, що Він нас покинув, це такий, знаєте, старозавітній шлях, що Господь карає е, тих, хто згрішив, і винагороджує тих, хто праведний. А Господь любить і всіх, і праведників, і грішників.
От, пане Євгенію, ви сказали, що от особливо потребують допомоги, коли лице в лице стикаються з ворогом. Ну, тут інстинктивно в людей виникає страх. Навіть найхоробріші, вони, це ж інстинкти, вони не можуть не спрацювати.
важко вбити, ти хочеш сказати.
Так, важко вбити, важко, що тебе вб'ють. От як Боже Слово допомагає долати страх?
Е, так, знаєте, хлопці, до речі, часто задаються запитання щодо вбивства. Е, вони вважають це великим гріхом і намагаються в цьому каятися, але я їм пояснюю, що потрібно розмежовувати ці слова вбивство і захист. Бо що керує людиною, коли вона добровільно бере в руки зброю і йде захищати всіх, хто за її плечима? Так, це любов. Любов до своїх рідних, близьких, до всіх людей, які живуть на цій території. Так що говорив очільник Української повстанської армії Роман Шухевич, що ми воюємо не тому, що ми ненавидимо, а тому, що ми любимо тих, хто за нашими плечима. Тому наші воїни – це воїни любові. Я їх також інколи так, ну, називаю воїни любові, тому що вони, е, тому що любов – це про жертовність, так? А вони інколи жертвують найдорожчим, що в них є, це власні життя. Так, тому я думаю, що вони гідні, щоб так називатися.
Так. А з пацифістами ви мали справу людей, які кажуть, що ні, я не можу, і
Ви маєте на увазі релігійні якісь течії? Так, мав.
так, які вважають, що... І от як ви з ними спілкувалися, які слова для них знаходили?
Розумієте, якщо людина вже утверджена в своїх переконаннях, то там Неможливо в чомусь там переконати, я, я не намагаюсь переконувати. Е, так, можу сказати, і не боюсь цього, що це свідки Єгови, це пацифісти, які е, закликають скласти зброю. Е, так, от просто скласти і не захищатися навіть. Так, я навіть приводжу такий приклад, якби я йш- йшов десь по парку і побачив, що, наприклад, гвалтують дівчину, що би я зробив? Я просто помолився би за них, чи я, можливо, би е, знаю, що Господь має мої руки, і я своїми руками можу зараз, тут і зараз допомогти і врятувати. Так? Тому бездіяльність – це також є гріх.
Мгм.
Так? Тому я маю бути і соціально відповідальний, і...
Мгм. А вони вам не кажуть, що а, а, тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу?
<laughs> Ні, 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 цього не кажуть.
Ні?
У них там свої тлумачення дуже багаті, ну не хочу в це заглиб-, заглиблюватися зараз.
Мгм. Так.
А яку найскладнішу ситуацію ви мали ось у своїй цій роботі із військовими на фронті?
Знаєте, це е, ситуація, це втрати. Втрати, звісно, коли ти з хлопцями вже стаєш дуже близький, коли ти вже з ними як, ну, як дійсно побратим, е, то дуже важко втрачати. Так, особливо, коли ти відспівуєш дуже молодих хлопців. Коли в мене був боєць, якого я ховав, йому було дев'ятнадцять років.
Ну.
І важко, коли батьки ховають своїх дітей. Ось це такі, можливо, найважчі моменти.
Але в такі моменти і вам потрібна підтримка. Де ви її берете? Лише у вірі?
Ні. Я дбаю про себе як духовно, так і морально, про свій взагалі е, духовний стан. І спілкуюся із священниками, духовниками, яких я також як християнин я сповідаюся. І в мене є мій сімейний лікар, якого, як психолог, з яким я спілкуюся, обговорюю ці питання. Так, і, звісно, я шукаю для себе джерело такого насичення. Це можуть бути різні моменти, звичайні, прості, такі як спорт, такі прості, як просто зустріч з друзями з кавою.
Мгм.
Тобто це такі моменти, які підживлюють.
А як довго ви капеланом працюєте?
Офіційно на посаді я з двадцять другого року.
Так.
Спочатку я був в підрозділі спецпризначення Берлінго, і потім, коли переформатувався в штурмовий полк, то я перейшов в полк.
Мгм. Так.
Приходять до вас у полк нові люди. Розкажіть про цей процес, да, хто приходить, як, як ви їх зустрічаєте.
Е, так.
Ну, от, от про цей процес, хто, хто новачки приходять.
А, так, ми з кожним спілкуємось, знайомимось, е, інколи навіть відбираємо.
А, е, не, не завжди, переважно, м, ні, переважно це психолог відбирає, так, а я вже пер- переважно із тими, хто прийшов, спілкуюся, так, особисто знайомлюсь і пропоную та, якби, свої опції.
Ви берете участь в, в рекрутинговій групі? А. Угу.
Мгм.
Так, інколи, як знаєте, каже мій знайомий капелан, що капелан – це як кавоварка в офісі.
Ага.
Мгм.
Е, коли людина заходить...
<laughs> Дуже незвичне
Е,
Там,
порівняння, перепрошую.
е, давайте я вам поясню.
пояснюйте, там. Ага.
Коли людина заходить в офіс і бачить кавову машину, вона розуміє, що це певний статус е, в
Поясніть.
Мгм.
цьому офісі, так? Певний, вже певний рівень є.
Мгм. Ось про що це.
Е, звісно, не всі люди вживають каву, але ті, хто п'ють каву, то цей кавовий апарат буде безперебійно для них працювати. От так, е, так і капелан. Тобто, якщо капелан є у, у цьому військовому організмі, це означає, що тут дбають про ментальне і духовне здоров'я. Е, Тому це, е, знаєте, така рідкість, на жаль, але це, це важливо. Так, це важливо, бо ці всі люди в цивільному житті були ми звичайними сім'янинами, які разом зі своїми сім'ями ходили до храму, святили ці кошики, і зараз вони вже зі зброєю в руках охороняють ці сім'ї, тому їм потрібна ця проста підтримка, яка зараз у нас є.
Але ви можете запрошувати людей до себе?
А от
Чи це вам не, не, не дозволено? Чи ви тільки працюєте тоді, коли люди прийшли вже в бригаду?
статусом.
Е, так, я можу запрошувати, звісно. У нас є ціла рекрутингова е, компанія, група, яка працює над цим, і ми запрошуємо для, до себе фахівців, тому що е, в нас є і небойові посади, багато цих посад є, в нас є і медики, і оператори Б П Л А, і фінансисти, психологи. Тобто є багато різних посад, які можна е, е, за- замістити і працювати вже в нашому підрозділі.
І є капелан.
Е, Так, е, на жаль, посада кап- капелана, е, кап- посада капелана лише одна в підрозділі, так, але я маю помічника, ще, який мені допомагає в цьому.
Як ознака. А скільки у вас людей під опікою? <laughs> Вибачте, я вже...
Один.
А, ні-ні-ні, під опікою, от опікуєтеся ви скількома. Я не знаю, що полк це скільки людей. От, давайте так скажу.
А полк, ну, грубо кажучи, три з половиною тисячі, так,
Можна цивільну
О, та це
але,
вжити термінологію.
велика.
Величезний прихід, я вам скажу.
але це, <laughs> так, але це по штату, так,
Ви, та, та.
Так.
за наявності не скажу.
Скажіть, так.
А, ні-ні-ні, ні, по штату, та, слухайте, це як велике.
А, ну, це.
У мене в селі, вибачте, що я, я згадала своє село, у мене десь п'ять тисяч людей і раз, два, три, щонайменше чотири церкви.
Так.
А, так, було би ефективніше, щоб був капелан в кожному батальйоні, так, оскільки полк складається з багатьох ба- батальйонів, там
Тобто у вас багато людей у вас?
Угу.
Угу.
е, с- е, є, є капличка, і я на локаціях, де є мої військовослужбовці, я створюю такі молитовні куточки або цілі каплички.
А мобільна капличка у вас є? Так? Угу.
Це прям такий запит від моїх бійців, е, де хлопці просто собі можуть помолитися, де ми разом збираємося, ми можемо навіть шанувати пам'ять наших заглиб-, загиблих
О,
Угу.
побратимів, або просто е, посповідатися, ну, будь-які моменти Тобто,
Ви знаєте, так, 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 так.
І, чекай, і люди можуть зайти, коли вас немає в ту капличку, так? Просто побути наодинці.
звісно, звісно, там все
Угу.
О!
у вільному доступі і знаходиться вся необхідна література, Біблія, молитовники, хрестики,
От. Угу. Так.
Свічечка.
е, свічечку можуть поставити, тобто без
Так.
Так.
мене навіть.
Угу.
А до мене можуть звернутися, там в кожній локації є кю ар-код, за який вони можуть відсканувати, і до мене прийде запит, і я передзвоню і домовлюсь про зустріч, або
Угу. Угу.
Угу.
Так.
приїду і поспілкуюсь.
Як у вас це мудро зроблено.
Так. Дуже, я дуже час впливав, я хочу ще запитати, от скажи, так, ви бачите, наскільки нам цікаво з вами розмовляти, що ми перебиваємо одне одного для того, щоб спитати, ну вже даруй, я тобі, так, так.
Угу. Всі хочуть запитати, та, ви, ви, та, ви чудесний просто. Уже все, я вже все. Я своє спитала, що хотіла.
Мене дуже цікавить, тому що серед моїх знайомих, які зараз на фронті, і от, е, багато людей говорять про вигорання.
Так.
От, а щ-, як з цим бути? Ви, е, вам часто про це кажуть, про вигорання? А у вас самого таке було?
Е, Так, це інколи відчувається, але це ж те, що говорив, дбати про своє ментальне здоров'я, дбати про себе.
Угу.
Mm.
Тому що якщо я не буду про себе дбати, я буду просто неефективний як капелан, як священнослужитель, як побратим, тому я мушу в першу чергу дбати про себе, щоб могти допомогти іншим.
Угу.
Це, знаєте, як киснева маска в літаку, так?
Mm.
Спочатку надягаємо на себе.
Та, я от, ви буквально е, вгадали мою думку, я вас слухаю, і в мене виникла така асоціація, коли в стюар, е, стюардеси кажуть, вдягніть спочатку на себе, а потім на дитину в разі
Mm.
Так, так, так воно і працює, так.
потреби.
Ну, я, мабуть, використаю вашу фразу для своїх дітей.
Так.
Та.
<laughs> Можливо, так.
Дякуємо дуже. Говорили би ще.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую вам,
Та.
Так, з вами дуже цікаво.
було дуже приємно з вами поспілкуватися.
І дякуємо.
Шкода, що ефір такий короткий якийсь.
Так, дякуємо за те, що допомагаєте нашим воїнам на передовій е, тримати оборону.
Та. Спасибі. Угу.
Євгеній Копайгородський, капелан двісті десятого окремого штурмового полку, був гостем нашої студії.